Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій від компанії PULSO, модель BC-15160. Зарядний пристрій постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас зарядний пристрій знаходиться і також інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій підтримує свинцево-кислотні акумуляторні батареї. Доволі важкий зарядний пристрій. На передній панелі у нас знаходиться індикатор заряду акумуляторів, перемикач на 6-12 вольт, підтримується як 6, так і 12 вольтові акумулятори. Також перемикач на повільну та швидку зарядку. Максимальний струм заряду, який видає даний зарядний пристрій, це до 12 А. Акумуляторні батареї підтримуються від 9 до 160 Ах. Зарядний пристрій також має ряд захистів: це захист від короткого замикання, також захист від перезаряду акумуляторної батареї. Під'єднується до живлення 220 вольт з допомогою стандартної вилки, до акумуляторів під'єднується з допомогою крокодилів. Дуже зручно, що на дроті живлення є швидкий доступ до запобіжника.